Христос народився. Вітаємо всіх з Різдвом Христовим. Бажаємо всім міцного здоров'я. Бажаємо всім миру, любові, Божої ласки, благословення. Не забувати тих і просити Бога, щоб дав міцність і бойовий дух нашим хлопцям і дівчатам, які захищають нас, бережуть наш спокій, і завдяки котрим ми можемо зараз всі сім'єю сходити до церкви і повечеряти за столом, як то кажуть. Любіться, бережіть себе, шануйте і пильнуйте. З Богом до перемоги. А зараз
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі вівтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас у дар. Серце звеселяє, душу зігріває, миті сонячний розмай. Сила твого серця, хай тіла озветься і воскресне на устах. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі вівтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Даруючи любов усім.